Доброго дня, колеги. Радий вітати вас на п'ятому ERP форумі. Мене звати Бузмаков Володимир. Я голова активу Співтовариства ІТ-директорів України. Для тих, хто мене бачить вперше, прокоментую, хто такі IT-директори. IT-директори – це не директори IT-компанії, а ті люди, які займаються всередині підприємств автоматизацією. Да? Тобто це так, виробничі підприємства, там, торгові підприємства, ну і так далі. Ну, та IT-директори – це самі кваліфіковані, так би мовити, користувачі IT-систем, які організовують проекти впровадження ERP-систем. Ну і не тільки, є й інші обов'язки, але це прямий, скажімо, прямі їхні компетенції знаходяться. Сьогодні ми з вами поговоримо про корпоративні технології впровадження. Чому це важливо для IT-директорів? Ну, оскільки IT – це така галузь, яка досить, ну, важко сприймається користувачами як щось таке матеріальне. От, IT ніколи нам, скажімо, не видно, як вони працюють, видно лише результати цієї роботи. То для того, щоб з ними працювати, IT-директорам потрібні, скажімо, інструменти, які дозволяють це візуалізувати якимось чином. Стандарти, технології, там, описи бізнес-процесів і так далі. Тому, власне кажучи, для IT-директорів така тема є дуже важливою. Ну, окрім того, в мене є досвід не лише роботи в якості замовника IT чи ERP-систем, а і в якості постачальника ERP-систем, тобто компанії там, чи керівника проєкту, який впроваджував підрядником. Тому, власне кажучи, тематика технології впровадження ERP-систем для мене є важливою. Ну і своїм досвідом я якраз сьогодні хочу поділитися з вами. Декілька років назад на такому ж ERP-форумі я робив доповідь на тему, як гарантовано зменшити відсоток успішних проєктів впровадження ERP-систем. Ну, така собі провокація з одного боку, а з іншого боку, ну, говорити, що, скажімо, забезпечує успішне завершення проєкту, це дуже добре. Іноді потрібно говорити про те, які помилки є типовими для того, щоб, ну, проєкт завести до поганого кінця, так би мовити, ну, щоб вчитись, чого не потрібно робити <laughs> для того, щоб досягнути успіху. От, тут я згрупував такі помилки, які роблять до проєкту, там, на старті проєкту, під час проєкту. Ну і головна помилка, це, чи головний лайфхак, це не дотримуватись корпоративної технології впровадження, не використовувати управління проєктами.
Чому він головний? Ну, насправді в корпоративній технології впровадження відповіді на ці всі проблеми є. Тобто передбачено, що дійсно там потрібно, на що потрібно звернути увагу до початку проєкту, що потрібно зробити, які дії потрібно робити на старті проєкту, які процеси повинні працювати під час проєкту, щоб проєкт йшов ефективно і до успішного завершення. От, тому так, от головний лайфхак – це не знайомитись з корпоративною технологією впровадження. Що ж це за корпоративна технологія впровадження, про що йде мова взагалі? Ну, скажімо, в спілці автоматизаторів бізнесу розвиваються от такі ось технології корпоративного впровадження. Такою основою пірамідки є технологія корпоративного впровадження, от, яка, власне, спрямована на впровадження систем, чи ERP-систем, ну і не лише ERP-систем, а взагалі IT-систем будь-якої складності. От, передбачає і підготовку підприємства, і, скажімо, розробку чи дорозробку програмного забезпечення під потреби підприємства, і з подальшим впровадженням на підприємстві створеного програмного продукту. На вершині пірамідки знаходиться практична технологія корпоративного супроводу. Вона спрямована на те, щоб той продукт, який був створений за технологією, наприклад, корпоративного впровадження, успішно використовувався підприємством на протязі там багатьох років, оскільки не лише, скажімо так, важливо експлуатувати систему, тобто забезпечувати її працездатність, а точно так само важливо забезпечити, щоб вона була актуальна до поточних умов роботи підприємства. Умови змінюються, змінюється законодавство, відповідно, деякі переналаштування потрібно робити, можливо, щось допрограмовувати в програмному продукті для того, щоб він був актуальний і відповідав вимогам підприємства. Ну, врешті-решт, підприємство саме точно так само розвивається з часом і процеси на ньому міняються. Тому дуже важливо мати ефективний супровід самої системи. Це описує практична технологія корпоративного супроводу. Ну, між ними ми бачимо ще декілька технологій, кожна з них має своє призначення. Там технологія швидкого впровадження консультантами, яка от одразу йде після технології корпоративного впровадження, вона фактично гармонізована з технологією корпоративного впровадження щодо усіх фаз і відрізняється лише трьома фазами, це фаза друга, третя і четверта. Від технології корпоративного впровадження відрізняється тим, що за основу тут взято впровадження типового програмного продукту в стані, як воно є, тобто, ну, вважається, що функціональність підходить підприємству, для автоматизації його бізнес-процесів, і ну, якщо доробки потрібні, то мінімальні і там в більшому ступені там вони спрямовані на якісь, можливо, там звіти чи там друковані форми, а базова функціональність використовується та, яка є в програмному продукті. Тому, власне кажучи, тут ми не бачимо там фази розробки автоматизованої інформаційної системи, а бачимо підготовку, там, моделювання в системі бізнес-процесів підприємства і бачимо фазу створення, тобто, ну, розширення там створеної моделі, наприклад, там інтеграція з іншими програмними продуктами, там налаштування, от, введення початкової інформації або експорт, імпорт початкової інформації і так далі. От. І ще дві технології – це технологія гнучкого впровадження консультантами, технологія гнучкої розробки і впровадження, які поки що знаходяться в стадії розробки. От, вони спрямовані на такі популярні сьогодні технології якби гнучкої роботи з програмним продуктом, з поступовим нарощуванням, скажімо, функціональності, з поступовим розвитком функцій. У кожної з цих корпоративних технологій є своя галузь застосування, ну і відповідно ми з вами сьогодні уточнимо, скажімо, там позиціонування кожної з цих технологій і дамо відповідь на питання, коли краще ту чи іншу технологію використовувати. Ну, тут дано просто опис самих технологій, я це вже проговорив, ви це можете самостійно потім прочитати, ну і познайомитись, власне кажучи, з описом уже технологій більш детально. Що впливає, власне, на вибір технологій впровадження? Перший, скажімо, критерій, чи перший такий компонент, який потрібно врахувати, це, власне, в якому стані знаходиться підприємство. Там, яка стадія самого життєвого циклу підприємства, модель управління, там, зрілість з точки зору управління бізнес-процесами, ну, і таке інше тощо. А другий аспект – це, власне, який продукт вибрано. Чи це ERP-система, чи це, скажімо, якесь галузеве рішення, чи це, скажімо, ну, продукт, який вирішує якісь локальні задачі. Від цього теж залежить, власне, який, скажімо, спосіб чи яку технологію обирати. Ну і третій, скажімо, момент – це модель життєвого циклу самої технології впровадження, яку обирає, скажімо, підприємство для себе. Ну, якщо трошки більш детально, то модель життєвого шляху компанії, от, яка на цьому малюнку наводиться, вона наводить, ну, скажімо, стадії такого розвитку підприємства, да, від там зародження дитинства і до, власне, там, старіння фази. Да. Більшість українських підприємств знаходиться на стадії там швидкого росту, але тим не менше є підприємства, які знаходяться вже і на стадії зрілості, або ще в стадії дитинства, це там стартапи, так.
Відповідно, і ступінь формалізації дуже сильно відрізняється в залежності від того, на якій стадії знаходиться підприємство. Якщо це стадія зрілості, значить тут бізнес-процеси давно вже формалізовані, структура усталена і, власне кажучи, на цьому етапі іншого способу, як повністю там, скажімо, зареалізувати в ERP-системі всі процеси підприємства, і тільки після цього впроваджувати його в експлуатацію, і нема. Якщо це дитинство, то тут може бути зовсім інший підхід. Це засвоєння системи по частинкам, тобто до чого підприємство готове, те воно використовує і потім, скажімо, по мірі свого розвитку додає ті чи інші функціональності із системи в свої процеси і використовує його на своєму підприємстві. Другий аспект – це ERP-система. Ну, власне кажучи, на цьому слайді ви бачите, з чого вона складається. От є визначення того, що таке ERP-система. І, як бачимо тут, скажімо, що таке взагалі ERP. Да? Це рамка, основа для організації визначення і стандартизації бізнес-процесів, необхідних для ефективного планування і контролю організації. Причому таким чином, щоб організація могла використовувати внутрішні знання для пошуку зовнішніх переваг. Тобто для роботи з ERP дуже важливо, щоб підприємство стандартизувало свої бізнес-процеси, і тільки після цього вони переносяться на ту чи іншу ERP-систему. Якщо підприємство ще не має такої стандартизації, не вміє організувати ці процеси, ну, значить, необхідно під час впровадження ERP-системи паралельно з налаштуванням програмного продукту і виконувати процеси структуризації бізнес-процесів на підприємстві і впровадження цих бізнес-процесів. Окрім того, скажімо, ця, скажімо, схема показує, що в самій ідеології чи методології роботи ERP-системи закладено відповідний такий принцип, коли бізнес-плани підприємства транслюються на рівень там планування продажів операцій і далі транслюються вже на саму систему автоматизації, там, вигляді там, управління попитом, там, створення головного календарного плану виробництва, оцінку і планування використання там виробничих потужностей, ну і так далі. То якщо на підприємстві нема культури бізнес-планування з горизонтом там 2-5 років, нема планування продажів операцій на горизонт 12-18 місяців як мінімум, то, власне кажучи, дуже важко говорити про впровадження ERP-системи на такому підприємстві. Ну, тому що в самій, як я сказав, в самій архітектурі підприємства ERP-системи це повинно бути. Ну, його алгоритми так налаштовані.
Що стосується моделі життєвого циклу технології впровадження автоматизованих інформаційних систем, то, ну, по великому рахунку є два таких підходи. Це каскадна модель, ну, або водопад, і спіральна модель життєвого циклу або вир, де, скажімо, ну, створюється прототип за прототипом, а в каскадній моделі вся система створюється одразу, ну, тільки розбивається сам процес на кроки. Кожна з цих моделей має свої плюси, свої мінуси. Ну, наприклад, тут в такій табличці ми бачимо, що керованість проєкту в каскадній моделі хороша, а в спіральній там обмежена. В той же час, наприклад, вимоги до організації колективу каскадні обмежені, а в спіральні високі. Витрати на виправлення помилок навпаки високі в каскадній моделі, а низькі в спіральній моделі. Тому тут потрібно, скажімо, розуміти, яка з цих моделей найбільш адекватна для там підприємства. Ну, зараз трошки більш детально, в залежності від ситуації, спробуємо охарактеризувати, яку краще технологію впровадження ІС обрати для підприємства. Тут така модель є класичною для нашого ринку, да, коли поступово йде нарощування функцій, скажімо, використання там ERP-системи. От, запускається один модуль, там один участочок, другий участочок, третій і так далі. І так потихеньку охоплюється все підприємство. В той же час, чому тут говориться, що це джерело всіх проблем, справа в тому, що, ну, як я казав вище на малюночку про ERP-систему, ERP-система передбачає, що всі, скажімо, напрямки підприємства працюють синхронно, да, тобто є, скажімо, система управління, яка передбачає, що працює такий ланцюжок прогнозування продажів, і з прогнозування продажів будується план виробництва, з плану виробництва будується план закупівель. Це все оцінюється з точки зору фінансової ефективності, узгоджується між собою і таким чином працює система. Якщо ми запускали помодульно, то, власне, очікувати синхронності між діяльністю різних модулів і між діяльністю, скажімо, різних підрозділів підприємства досить важко, то якщо на це не звертали уваги по ходу, скажімо, створення ERP-системи. Ну і, власне, така модель впровадження ERP-системи називається еволюційне нарощення функцій, і притримуватись такої моделі ми не рекомендуємо сьогодні. Тобто краще орієнтуватись на деякі інші моделі. Ну, наприклад, Каскадна модель життєвого циклу АІС, коли створюється одразу вся автоматизована інформаційна система з усією необхідною функціональністю. Для цього випадку використовується технологія впровадження або, якщо функціональність достатня, то це технологія швидкого впровадження консультантами. Якщо функціональність менша, ніж потрібно підприємству, тоді застосовується технологія корпоративного впровадження, яка передбачає розробку недостаючої функціональності. Спіральна модель життєвого циклу, значить, вона передбачає відповідно створення прототипів і поступове нарощування функціональності автоматизованих інформаційних систем. В даному випадку технологія впровадження, якщо достатньо стандартної функціональності, то впровадження відбувається на основі технологій, ну, впровадження і подальший розвиток технологій гнучкого впровадження консультантами. Якщо недостатньо функціональності, тоді розробка і впровадження на основі типового продукту, тобто технології гнучкої розробки і впровадження. Це от такі дві гнучкі технології. З точки зору практичного рекомендації, найбільш адекватна для наших умов, ми вважаємо таку перспективну модель для компаній, що динамічно розвивається. От, ми визначили, скажімо, для себе, що можна сформулювати такі от мінімальні вимоги, да, і назвати це мінімально працездатний продукт, тобто той продукт, яким підприємство може вже працювати. Тобто, ну, повноцінно охоплює, скажімо, в мінімальному обсязі всі необхідні бізнес-процеси для підприємства. А потім поступово відбувається нарощування, скажімо, цих функціональностей для використання, ну, відповідно, і розвиваються бізнес-процеси. Тобто, крок перший: створюється швидкий прототип з мінімально необхідною функціональністю і виконується це на основі технології швидкого впровадження консультантами, тобто на основі типової функціональності. А в подальшому, якщо достатньо стандартної функціональності, відповідно, розвиток відбувається на основі технології гнучкого впровадження консультантами. Якщо такої функціональності недостатньо, то тоді використовується технологія гнучкої розробки і впровадження. В реальному житті насправді, скажімо, критеріїв чи параметрів для вибору ще більше, ну і питань теж. Тобто, ну, як ми говорили, там організаційні критерії, да, тобто стадія життєвого циклу, там модель управління і так далі. Окрім цього, важливо також і можливості компанії, тобто чи є там команда змін, наскільки персонал готовий, і компетенції персоналу готові до впровадження, скажімо, ERP-системи, в тому числі там фінансові можливості також важливі.
От. Технологічні критерії, там, стан НДІ, технічні критерії, ризики, часові рамки, бюджетні рамки і так далі. От. Якщо підприємство, скажімо, дуже багато має таких от білих п'ятин і не може прийняти рішення з точки зору там, того, а на які краще технології зараз зупинитися і яку застосувати, ми рекомендуємо керуватись ось такою дорожньою картою вибору технології впровадження ERP-системи, тобто розпочати з технології швидкого впровадження консультантами, з орієнтації на типову функціональність, виконати моделювання, да, тобто от, фазу, скажімо, яка дозволить зрозуміти, власне кажучи, чи достатня ця функціональність стандартна для підприємства, чи недостатня. Якщо достатньо, то далі все просто тоді, ну, достатньо для старту мається для оцієї там мінімального функціонального продукту, яке підприємство може вже використовувати. От. Якщо достатньо, то далі за ТШВК здійснюється впровадження вже в експлуатацію і запускається робота з системою. От, а в подальшому вже йде розвиток цієї системи за допомогою або технологій гнучкого розвитку і розробки і впровадження, або за допомогою технології гнучкого впровадження консультантами. Якщо ж після фази моделювання підприємство бачить, що функціональність, яка сьогодні є в програмному продукті чи ERP-системи, недостатня для покриття мінімальних функцій, і воно не зможе використовувати цей програмний продукт в такому вигляді, тоді йде перехід до технології корпоративного впровадження, виконуються відповідно фази формування вимог до автоматизованої інформаційної системи, потім проєктування, розробка і лише після цього, відповідно, вже впровадження програмного продукту і переведення його в промислову експлуатацію. Ну а далі знов-таки, якщо результуюча АІС у нас створена там на 100% і нам нічого не потрібно розвивати, то ми переходимо до практичної технології корпоративного супроводу. Якщо функціональність недостатня, або підприємство змінюється, або умови змінюються, тоді можна застосовувати відповідно технологію гнучкої розробки і впровадження або технології гнучкого впровадження консультантами. Ось така логіка і, власне кажучи, така дорожня карта допоможе у ситуації невизначеності прийняти рішення, за якою корпоративну технологію краще впроваджувати ERP-систему, з чого розпочати, ну і знизить ризики неуспішного проєкту. Ну, власне кажучи, на цьому в мене все. Дякую за увагу і успіхів у використанні корпоративних технологій впровадження. На все добре, до побачення.